У Запоріжжі оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та теруправління в Запорізькій області спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Запорізькій області попередили потрійне вбивство та затримали замовницю, яка обіцяла 15 мільйонів гривень за ліквідацію ексчоловіка та його родини. Нею виявилася 34-річна місцева мешканка. Вона хотіла позбутися ексчоловіка, його брата та їхньої матері, аби заволодіти мільйонними статками колишнього.
Що після розірвання шлюбу з колишнім чоловіком жінка, маючи з ним спільних двох малолітніх дітей, почала готувати злочинний план. Для цього вона підшукала кілера, якого поліцейським завдяки оперативним проведеним заходам вдалося залучити до співробітництва. Під час декількох зустрічей під контролем поліцейських замовниця узгодила деталі вбивства членів екс-родини.
План первый. Обчистить их.
Угу.
Это первый план. В любом случае надо сделать. Во-вторых, там надо, ну, первое это идет тетя Мотя, тетя еще Мотя.
Кто-кто?
Ну, мама, мамка, мамка.
А, тетя Мотя, думаю, вроде не было такого имени.
Но у меня они зашифрованные все.
Угу.
Поэтому надо их стерилизировать.
Ну, сначала два брата, правильно?
Да,
Застрелить, правильно?
да.
Маму пытаем, узнаем, где бабки.
Ну, конкретно, да.
Ну, я понял.
Ну, она ж, сука, хитрожопая. Она будет кричать, что нигде ничего не лежит, у нас такого нет, мы всем должны, всему миру, понимаешь?
Угу.
Это, ну, это неправда, потому что лично видели, как деньги все запаковываются, и лично я это меняла, и эти же деньги куда-то делись, правильно? Они же где-то находятся в эти деньги.
Ну, наверное, да. <clears throat> Ну, скорее всего, да. Надеюсь. Маму пытаем, убиваем. Правильно?
Да, вот как только она скажет, где что, сразу ее херяк.
Ну. Все.
Кілер повинен був здійснити розбійний напад з летальними наслідками для колишнього чоловіка і забрати 30 мільйонів гривень.
Половину цієї суми жінка обіцяла передати ліквідатору як розрахунок за послуги після отримання фотопідтвердження вбивства. Для підготовки вона попередньо заплатила кілеру $1600 та 8 тисяч гривень.
21 грудня, аби врятувати життя трьом членам родини, поліцейськими проведено спеціальну операцію на території Запорізької області. Було інсценовано вбивство колишнього чоловіка замовниці та його брата. Після чого кілер повідомив жінку про ліквідацію двох жертв Та надав їй фотографії з місця злочину.
Жінка, впевнившись у частковому виконанні замовлення, зустрілася з кілером, де останній передав їй сумку з грошима, після чого вона заплатила вбивці частину обіцяної суми. За підтримки бійців відділу силового забезпечення ДСР та КОРД її одразу затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчі повідомили фігурантці про підозру.
Підозрювані обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тепер їй може загрожувати до 15 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Запорізька обласна прокуратура.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів без визначення застави, які обраховувати з дня фактичного затримання підозрюваного, тобто з 21 грудня 2024 року до 18 лютого 2025 року включно.